Добрий день, починаємо урок геометрії. Сьогодні будемо з вами розбирати тему «Вписані чотирикутники». Але спочатку повторимо матеріал 7 класу, да, як майже завжди на кожному уроці. Отже, давайте пригадаємо, чому дорівнює зовнішній кут трикутника. Якщо нам відомі два кути трикутника, внутрішній кут Б і кут С, як же нам знайти зовнішній кут FAB? Пригадуємо, сума зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Давайте подивимося. Кут FAB, а суміжний з ним кут BAC. Да? А несуміжні це якраз і є кут B і кут С. Отже, сума чому у нас дорівнює 130, да? Кут FAB дорівнює 130. Схожа задача, да? Відомий кут B, відомий кут А. Як знайти градусну міру кута АЦФ? Знову ж таки, сума двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Додали, отримали 135 градусів. Далі. Відомий кут 50, 45, да? Знаходимо їх суму, отримаємо 95. Отже, зовнішній кут буде 95 градусів. Пригадали цей матеріал. Далі пригадуємо, якою буде градусна міра кута АЦБ. Дивимося. Кут АЦБ опирається на дугу 120 градусів. Пригадуємо, кут дорівнює половині дуги, на яку він опирається. Да? Отже, градусна міра кута С дорівнює половині від 120. Це буде 60 градусів. Далі. Кут БАЦ спирається на дугу 150 градусів і дорівнює її половині. Скільки це буде? 75. І кут АБЦ спирається на дугу 90 градусів і дорівнює її половині 45 градусів. Пригадали. Молодці. Далі. Якщо коло описане навколо трикутника, де будуть знаходитись всі його вершини? Так, вони будуть знаходитися на колі. Чи навколо будь-якого трикутника можна описати коло? Чи навколо кожного чотирикутника можна описати коло? Сьогодні ми про це подумаємо. Дивіться, зараз у нас є чотирикутник А, Б, С, Д, навколо нього описали коло. Да? Чотирикутник називається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на цьому колі. Коло називається описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через всі його вершини. І дуже важлива теорема, да, яку потрібно вивчити. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180. І ще раз, сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180. Зараз ви бачите доведення, воно не складне, так? Ми щойно проговорили цю властивість, що кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Подивилися, да?
Так, доведення не складне, але ми його вчити не будемо. Далі. Наступна теорема. Якщо сума протилежних кутів чотирикутника дорівнює 180 градусів, то навколо нього можна описати коло. Знову ж таки, дивимося на доведення. Так. Отже, сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів – це властивість, а ознака буде, якщо сума протилежних кутів чотирикутника дорівнює 180, то навколо нього можна описати коло. Чотирикутник вписаний в коло тоді і тільки тоді, коли сума двох його протилежних кутів дорівнює 180. Наслідок 1 з цієї теореми. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Да, пригадуємо, що прямокутника всі кути по 90, отже, сума двох протилежних буде 180. Да? Якщо паралелограм вписаний у коло, то він є прямокутником. Центр описаного навколо чотирикутника кола є точкою перетину серединних перпендикулярів, проведених до його сторін. Центр описаного навколо прямокутника кола збігається з точкою перетину його діагоналей. Так, і наслідок 2. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. Якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна. І давайте зараз з вами порозв'язуємо задачі з вашого підручника. Виконуємо завдання письмово. Зараз я перейду до вашого підручника. Так, дивимося. В вашому підручнику, да, це параграф 8. Що вам потрібно вивчити? Що таке чотирикутник, вписаний в коло, да? Теорему 1 про суму протилежних кутів і наслідки з цієї теореми. Гляньте. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то вона рівнобічна, ми це проговорили, да? Теорема 2. Якщо чотирикутнику сума двох протилежних кутів дорівнює 180, то навколо нього можна описати коло. І дуже важливі наслідки. Навколо будь-якого прямокутника можна описати коло. Навколо рівнобічної трапеції можна описати коло. І теорема 3. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін між собою рівні. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін між собою рівні. Отже, давайте зараз порозв'язуємо завдання. Да? Перший номер, який будемо розбирати, номер 254.
Зараз я вирізаю, ви записуєте. Номер 254. Чи можна вписати коло в чотирикутник, сторони якого в порядку слідування відносяться як 5 до 3, до 4, до 7? Отже, уявіть собі, що у нас є якийсь чотирикутник. Я намалюю його схематично, да? І ще раз, да, цей малюночок схематичний. Ось у нас є якийсь чотирикутник. Так, і його сторони відносяться як 5 до 3, до 4 і до 7. Ми з вами казали, що якщо є відношення, то з'являються у нас ікси. Наприклад, ось ця сторона, да, дорівнює 5х в порядку слідування, да, ця 3х, ось ця 4х і ось ця 7х. Так. За теоремою на сторінці 53 у вашому підручнику, зараз ми її відкриємо. Сторінка 53 у вашому підручнику, теорема 4. Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна описати коло. Дивимося суми протилежних сторін. 5х плюс 4х, так? 5х плюс 4х повинно дорівнювати 3х плюс 7х. 3х плюс 7х. Продивимося. 5 плюс 4 – це 9х. 3 плюс 7 – це 10х. Це неправильна рівність, да? Отже, що можемо сказати? Що вписати коло в ось цей чотирикутник ми не можемо. Задачу зробили паузу, задачу записали в зошит, да? Тут напишемо ні, не можемо. Розглянемо схожу задачу, да? Знову ж таки, схематично малюємо чотирикутничок. Так, позначаємо, що у нас там 3х, 2х, 4х і 5х. В порядку слідування, так? Так, пригадуємо теорему, да, в чотирикутнику можна вписати коло, якщо сума протилежних сторін рівні. Отже, 3х плюс 4х – це протилежні сторони, да, знайшли суму. І інша сума протилежних 5х плюс 2х.
Дивимося, 3х плюс 4х це буде 7х. 5х плюс 2х це буде 7х. Отже, що можемо сказати? Можемо вписати коло в ось цей чотирикутник. Написали да, можемо. Да, можемо, да? І ще раз ми зараз опиралися на теорему 4. Да? Давайте її собі запишемо. Теорема 4, відкрийте підручник і перепишіть її, сторіночка 53. В чотирикутник можна вписати коло, якщо суми протилежних сторін рівні. Зробили паузу і завдання доробили. Далі наступний номер, який будемо розбирати, номер 256. Зараз я вирізаю. Продовжуємо урок, частина 2, номер 256. Знайдіть кути А і Б чотирикутника А, Б, С, Д, вписаного в коло, якщо відомий кут С і відомий кут Д. Отже, що в нас буде? По-перше, у нас буде коло. Зараз я теж виконую схематично малюночок. Ось моє коло. В нього, да, вписаний чотирикутник. Чотирикутник вписаний в коло, да? В нього вписаний чотирикутник. Теж схематично все виконуємо. Так. Називаємо його ABCD. А, Б, С і Д. Що нам відомо, що кут С, ось він, 132 градуси. Кут Д двома рисками позначаємо 29 градусів. І будемо шукати кут А і кут Б. Кут А трьома рисками позначу, невідомо. Кут Б чотирма рисками позначу, да? Раз, два. Так, не подобаються мені такі риски. Зараз я їх намалюю краще, да? Чотирма рисками позначу. Раз, два, три, чотири. Теж будемо шукати. Отже, що ми напишемо в дано? Що нам відомо, діти? ABCD чотирикутник. Написали ABCD чотирикутник. Кут С 132 градуси. Кут Д 29 градусів. Знайти Знайти кут А, невідомий у нас, кут Б. І кут Б. Так. Як будемо розв'язувати? Да? Розв'язок, двокрапочка. Пригадуємо все, що ми сьогодні вивчили. Да? Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180. Да? Будемо сьогодні на це опиратися. Давайте напишемо. Оскільки сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180, оскільки сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180, то що можемо сказати? Кут А дорівнює 180 мінус відомий кут С, да? Мінус кут С. Що це в нас буде? 180. Віднімаємо 132. Отримаємо 48 градусів. Так. Кут Б. Який до нього протилежний кут? Кут Д, да? 180 градусів мінус кут Д. 180 градусів мінус 29 градусів. Що це у нас виходить? 151 градус. Цю задачу ми розв'язали, да? Напишіть відповідь самостійно, зробіть паузу і задачу дооформлюйте. Так, і остання задача на сьогодні це номер 258. Зараз я її вирізаю. Так. Номер 258. У рівнобічну трапецію, периметр якої 16 см, вписано коло. Знайдіть бічну сторону трапеції. Знову ж таки, малюночок у нас схематичний. Я зараз намалюю коло. У рівнобічну трапецію вписано коло. Да? Отже, зараз намалюємо рівнобічну трапецію. Так, у мене будуть... Ні. У мене будуть допоміжні лінії. Так, ось мій малюночок, да? Так, хай буде у мене трапеція ABCD. А, Б, С, Д. Так, що нам відомо? Дано. Периметр ABCD дорівнює 16. Периметр ABCD дорівнює 16 см.
Так. І що нам дає те, що в нашу трапецію вписано коло, да? Що нам сказано, що вона у нас рівнобічна, да? Рівнобічна трапеція. Що це означає, що у нас АБ дорівнює СД. АБ дорівнює СД. Так. Повертаємося до нашого підручника. Будемо шукати бічні сторони. Давайте позначимо, да? Знайти АБ і СД. Вони між собою рівні. Знайти АБ і СД. Знайти АБ і СД. Дивимося, що нам там відомо про трапецію. Да? Що нам було сказано про трапецію в нашому підручнику? Якщо в чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло. Що це означає? Що протилежні сторони в нашому чотирикутнику, в нашій трапеції рівні. Що це означає? Да? І ще раз. У нас АБ дорівнює СД. Це нам сказали за умовою. Да? У нас вже коло вписано в нашу трапецію. Отже, що ми можемо сказати? Що БЦ додати АД дорівнює АБ додати СД. А що таке наш периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. А, Б, С, Д. Що це у нас буде? БЦ плюс АД плюс дві бічних сторони, да? Плюс АБ і плюс СД. І все це у нас дорівнює 16. Подивіться, у нас оці дві частиночки рівні, а в сумі 16. По скільки вони дорівнюють? По 8. Правильно? По 8. Тоді що ми можемо сказати? Що наша сторона АБ дорівнює стороні СД і дорівнює 8 поділити навпіл 4. І ще раз. АБ дорівнює СД і дорівнює 8 поділити навпіл 4 см. Ми з вами знайшли бічну сторону трапеції. Зробили паузу, задачу дописали.
Ваша домашня задача за новим підручником, це номер 266, у кого старий підручник, дивіться за умовою. Да? Бічна сторона рівнобічної трапеції, описаної навколо кола, дорівнює 5 дециметрів. Знайдіть периметр трапеції. Задача не складна, отже, працюйте. Будь ласка, вивчіть теореми, вивчіть наслідки, вивчіть означення, виконайте задачу, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!